Садочок «Теремок 128» хоче привітати всіх робітників театру від театральних режисерів, акторів і сценографів до білетарів. Щороку 27 березня відзначається Міжнародний день театру. Тож вітаємо Всесвітнім днем театру! Театр – це вид мистецтва і споруда, в якій актори показують на сцені вистави глядачам. До речі, театральне мистецтво зародилося у стародавній Греції. Перший театр складався лише зі сцени та місць для глядачів і розташований просто неба. Над створенням вистави працює дуже багато людей: актори, режисери, композитори, музиканти, художники, костюмери, освітлювачі та робітники сцени. Вихований глядач поважає їхню працю і знає, як потрібно поводитись в театрі.